В усіх областях України діятимуть графіки відключення світла з 8 ранку до кінця доби. Про це повідомили в Укренерго. З 11 до 22 години обмеження будуть застосовувати для більшості кількості споживачів, ніж в інші години. Причина – прогнозоване зростання споживання на початку робочого тижня. Живлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежуватимуть. Споживайте електроенергію ощадливо.
Ну, наступні кілька тижнів ситуація в енергосистемі буде значно важчою, ніж сьогодні. Графіки відключень у період з 11 години ранку до 23 вечора будуть дещо більшими, ніж у решту часу доби. Про це в ефірі Суспільного повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, так триватиме орієнтовно до кінця липня. Це пов'язано з особливостями ремонту на енергоблоках атомних електростанцій. Також на тривалість відключень впливає величина імпорту електроенергії та погода, зазначив Кудрицький.
Українська нація старіє, зараз 18% населення у віці 65+ років, а співвідношення працюючих і пенсіонерів становить 1 до 1. Тобто вже зараз один працюючий утримує одного пенсіонера. Такі дані озвучила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Де брати гроші на пенсії в умовах солідарної пенсійної системи, яка доля накопичувальної системи? Про це ми зараз поговоримо з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго здоров'я, вітаю всіх.
Отже, давайте розпочнемо з солідарної, тобто накопичувальної системи. Скажіть, будь ласка, при такій тенденції старіння української нації, чи означає це, що зараз все частіше треба думати про те, щоб забезпечувати в старості себе самостійно, не покладаючись на державу?
Ну, насамперед, позитивна річ те, що рівень життя українців зростає. І це добра новина. А з іншого боку, насправді, владі в цілому слід думати, яким чином забезпечувати дефіцит пенсійного фонду. Слід сказати, що з 10,5 мільйонів пенсіонерів майже 3 мільйони сьогодні працюють. Це один із факторів, як потрібно стимулювати для того, щоб люди, які мають ще бажання і відносно достойний стан здоров'я, можуть ще працювати і таким чином сплачувати єдиний соціальний внесок. Наступна річ, потрібно все-таки уряду думати, яким чином виводити економіку з тіні. За різними підрахунками, майже третина економіки в тіні, а це говорить про те, що люди, які працюють і отримують зарплату в конвертах, вони позбавляють бюджет коштів і себе майбутнього пенсійного забезпечення. І тут має розділити відповідальність і найманий працівник, і роботодавець. Тобто, а влада має стимулювати, щоб вигідно було працювати в білу.
Наступне, все-таки і Верховна Рада, і в уряді ми шукаємо варіанти, як підтримувати українські родини, які народжують дітей. Тому що це майбутнє, і над цим потрібно працювати вже. Хоча деякі експерти говорять, що в нас буде все-таки бум після закінчення війни, коли будуть повертатися люди з фронту, і є надія, що певна частина тих, які сьогодні за кордоном, будуть повертатися.
Пане Михайло, от щодо буму і тези від деяких експертів. Так, хотілося б на це сподіватися, що справді буде бум і повертатимуться люди із-за кордону, із війни, і буде і народжуваність покращена. Але давайте згадаємо про тези від Оксани Жолнович, наприклад, це міністерка соцполітики, яка на форумі «Демографічне майбутнє України» заявила, що більшість українців не зможуть вийти на пенсію, оскільки держава не матиме чим платити їм пенсію після війни. І тут вона згадує якраз про повернення українців за кордону. Які інструментарії, можливо, ще не вимкнені, власне, щодо цього процесу? Що ми можемо ще зробити для того, щоб все ж покращити ситуацію тут, всередині України, з робочими місцями, соціальним забезпеченням і стимулювати повернення?
Ну, насамперед, більше 4 мільйонів сьогодні є вакансій на ринку праці. І через те з цього слід робити висновки, що, мабуть, українцям потрібно інші умови, які мають пропонувати роботодавці. Насамперед, це безпека, і це завдання всієї держави. І наступне – це підвищення заробітної плати і все-таки поступово її зрівняння з європейськими. Бо якщо ми кажемо про повернення українців з Європи додому, то вони все-таки захочуть хоч приблизно отримувати ту зарплату, яка є там. Безпека однозначно, ну і, звичайно, інфраструктура, тобто соціальна сфера. Через те тут потрібно розуміти, що після війни це буде наступним викликом. І ще, коли ми кажемо про пенсійне забезпечення, солідарна – це однозначно як гарантія мінімуму того, що будуть забезпечувати майбутнім пенсіонерам. А ще є інші варіанти – це страхова система пенсійного забезпечення і накопичувальна. Що стосується накопичення, в Верховній Раді є ряд законопроєктів, які не просто проходять, але все-таки йде дискусія і в Комітеті соцполітики і захисту прав ветеранів. І для того, щоб вона функціонувала ефективно, потрібно перше, щоб держава гарантувала, що накопичені пенсійні фонди не зникнуть і гроші люди не втратять. Наступне, що буде функціонувати фондовий ринок, тобто гроші пенсійних фондів будуть заробляти і погашати рівень інфляції, і ще люди матимуть прибутки. Насправді це майбутнє. В багатьох державах воно працює, але працює паралельно з солідарною системою. А солідарна система – це те, що сьогодні працюючі забезпечують вчорашніх пенсіонерів. Це виклик у майбутньому, ми над цим працюємо, але ще раз підкреслю, має бути комплекс заходів щодо підтримки родин, які мають дітей, це майбутнє. Друге – це все-таки створення реального фондового ринку, це рівень праці має бути щодо оплати на рівні європейського. Ну і наступне все-таки це виведення економіки з тіні. Саме там третина є того резерву, який би сьогодні поповнив Пенсійний фонд України. Ну і, звичайно, молодь, яка сьогодні працює, такі як ви, мають розуміти, що в майбутньому це їхнє пенсійне забезпечення, саме тих, хто сплачує податки.
Ну що ж, дякуємо, пане Михайле, і за ваш коментар. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами в ефірі.